Вітанечко, друзі! Давайте познайомимось. Я Софійка, і я буду розповідати вам цікаві історії. Давайте будемо навчатися і розважатися разом. Сьогодні я вам розповім цікаву історію про дівчинку Марічку, яка почала вивчати абетку. Слухайте уважно, в кінці ми з вами перевіримо, що ви запам'ятали. Ну що, готові? Історія почалась. В невеличкому містечку жила собі маленька дівчинка Марічка. Вона була дуже допитливою і постійно хотіла дізнатися щось нове. Одного дня мама подарувала їй барвисту абетку. І Марічка вирішила, що почне вивчення з першої букви А. Але це було не просто навчання, а ціла пригода. Марічка помітила, що ця буква наче живе всюди навколо. Одного дня вона вирушила на прогулянку в сад і побачила там абрикосу, на якій вже дозріли соковиті абрикоски. «Абрикоса починається на А», – радісно вигукнула Марічка. Наступного дня Марічка прогулювалась біля ставку і побачила жабу. «Жаба!» – голосно крикнула Марічка. «Тут також є букви А». Потім вона почула, як у ставку жабка голосно видає звук «Ква, ква». Марічка також повторила «Ква, ква». І тут також є буква А. У полі вона побачила гарну квітку. Марічка не знала, як ця рослина називається. Але мама пояснила їй, що її назва айстра. Яка цікава назва! І теж на А. Повернувшись додому, Марічка взяла до рук альбом і вирішила намалювати все, що починається на А. Абрикос, айстра, а також намалювала жабу. В цьому слові також є букви А. Коли малюнки були готові, вона запросила всю родину подивитися. Тато похвалив її. «Марічко, ти не просто вивчила букву А, а й знайшла її в природі. Ти справжня дослідниця». Тепер Марічка кожного дня буде відкривати нову букву. І з кожної з них знаходити цілий світ цікавих слів і речей. Але буква А назавжди залишалася її улюбленою, бо саме з неї почалася її велика мандрівка до світу знань. Ну що, вам сподобалася історія? Якщо так, ставте лайк і пишіть в коментарях, що вам запам'яталося. А тепер давайте перевіримо, чи уважно ви слухали і дивилися.
Які слова на букву А Марічка дізналася під час прогулянки? Згадуйте. Давайте згадаємо разом. Абрикоса, айстра. Також Марічка зустріла жабу. В слові жаба також є букви А. Давайте порахуємо разом, чи одна там буква, чи більше. Жаба. Так, вірно, тут дві букви А. Ось так ми з вами сьогодні познайомилися з буквою А. Цікавою історією про дівчинку Марічку. Якщо вам було цікаво, пишіть, будемо продовжувати далі вивчати алфавіт разом з Марічкою. До наступних зустрічей! Бувайте!